Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про другий матч Полісся та Олімпії Любляни. Це матч-відповідь. Перший матч завершився з рахунком 2-0 на користь Олімпії, і Полісся мало в цьому матчі відіграватись. І розпочали вони дуже круто, вже на першій хвилині забив Кушніренко, і, здавалось би, з'явилась якась надія. Але Флоруц на 11-й хвилині дуже швидко відповів і засмутив Полісся. І далі вже почалась возня, то в одні ворота, то в інші. У Полісся були ще моменти. Давайте подивимось, які. Після перерви, здається, цей момент Гуцуляка, який потрапив у штангу, вбив противохід воротарю головою, але, на жаль, потрапив у штангу. Це, здається, був момент після перерви вже. І це дуже хороший був момент, але не зміг Гуцуляк реалізувати. Якби він забив, можливо б десь там на якихось мотиваціях ще Полісся б могло побадатись. Але, на жаль, на 90 плюс 3 хвилині Дурдов забив після подачі з штрафного. І це дуже дивний гол для мене, тому що, дивіться, стоїть чувак на подачі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість гравців Полісся біля свого штрафного майданчику, 5 у своєму. Всього лиш 2, 3 гравці атакують. Всього лиш 2 набігають на м'яч, третій стоїть, він нікуди не двигається. Тут падає гравець Полісся і залишається лише один. І якраз на нього йде подача, і той замикає між ніг воротарю, там воротар теж щось виконав таке смішне. На його совісті цей гол 100%. Тож, Житомир, Полісся, Житомир вилітає з Ліги конференцій після першого ж кваліфікаційного раунду. І це знову нам нагадує про те, що українські команди, які не Динамо і не Шахтар, ну і не Металіст, не Дніпро, той Дніпро ще перший, який доходив до фіналу Ліги Європи, що крім цих чотирьох команд, по суті, в нас, ну і Зоря інколи виходить у груповий раунд Єврокубків. У нас немає команд, які заявляють на сезон те, що вони хочуть вийти в Єврокубки, вони туди виходять і вилітають одразу ж в першому кваліфікаційному раунді після всього лиш двох ігор. А тут ще й дві поразки. Тобто вони внесли в таблицю коефіцієнтів взагалі дуже мало. По суті, там, здається, 0,2 бала, тому що за поразку дається 0,1 бал. Чи 1 бал дається за поразку, я не пам'ятаю. Чи 0,5. Якось так. Коротше, Полісся внесло дуже мало. Якраз зараз ми і подивимось на цю таблицю коефіцієнтів.
Ось так зараз виглядає таблиця коефіцієнтів. Україна в поточному сезоні заробила 1,4 бали. Але це, здається, ще не оновлена таблиця після вчорашнього поєдинку. Можливо, тут трошки більше буде. Але факт в тому, що якби Полісся перемагало, плюс ще тут, мабуть, не зарахована перемога Партизана, перемога Динамо над Партизаном. Тому тут ще не остаточна оцінка. Але Полісся б могло додати, навіть якби воно просто пройшло, одна перемога могла б додати трошки балів, але, на жаль, вони вилітають у першому ж раунді. Якщо ми подивимось на наступний сезон, у нас Україна буде на 23-му місці, і це дуже погано, тому що там буде ще менше єврокубкових місць, або будуть місця, в яких потім прийдеться начинати єврокубки уже з самих низів, з якогось першого там чи другого кваліфікаційного раунду. І якщо вже наші команди будуть виходити в єврокубки і там вилітати з перших цих раундів, тоді я вже не знаю, що потрібно робити. По суті, будуть такі ж самі команди, як і Олімпія. Нічим не слабші, нічим не гірші. Приблизно одного низького рівня по міркам європейських чемпіонатів, європейських команд середнячків. Олімпія все-таки, мені здається, що це нижче середнього рівня. І Полісся не змогло пройти їх, на жаль. Втрачаємо ще одну команду. Чому кажу ще одну? Тому що Академія Пушкаш проходить Дніпро з рахунком 6-0. Дві технічні поразки були зараховані Дніпру за зняття з турніру. Тому перспективи на наступний сезон жахливі. Хоч не сподіваємося, що Динамо включиться в цьому сезоні. Шахтар стабільно набирає очки, плюс Динамо в цьому сезоні вже дві перемоги має, трошки балів додасть, плюс додасть балів, сподіваємося, що вже в груповому турнірі, тому що, здається, вони в Лігу Європи при любих розкладах вже попадають, як мінімум, навіть якщо вони програють Рейнджерсу. Хоча ми будемо вболівати за те, щоб вони потрапили далі. Плюс у нас є ще Кривбас. Здається, Кривбас це є наша остання команда, яка може здобувати бали. Вони стартують у наступному кваліфікаційному раунді. Вже на наступному тижні, мабуть, ми їх побачимо у Єврокубках. Тож будемо вболівати ще й за них. На жаль, дві команди вже втрачено. Тепер всі зароблені очки діляться на 5 команд, хоча виступає в нас в Єврокубках всього лиш 3. Це дуже сумно.
Ой, дивимось, давайте, які сьогодні є матчі в нас. Це Марокко Ю-23 США, це вже Олімпійські ігри, четвертьфінал, Японія, Іспанія, Єгипет, Парагвай, Франція, Аргентина. Вау, тут зразу топовий матч припадає у четвертьфіналі. Будемо дивитись за ним. Також матчі з українцями за кордоном сьогодні. І ми вперше будемо слідкувати за Олімпіакосом з Пірей. Це у нас грецька команда, 19:30. Матч проти Тернави. Це матч за участі, ми сподіваємось, Романа Яремчука, якщо він вже тренується з Олімпіакосом. І будемо бачити, чи дадуть йому трошки пограти, чи ще зарано. І також дивимось на Бенфіку проти Фулхема. Це у нас 22:00. І на Анатолія Трубіна будемо сподіватися у стартовому складі. Хоча це товариські матчі, ми до них поки що не так детально придивляємося. Тому чекаємо офіційних матчів. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також коментуйте про українські клуби в Єврокубках, хочу почути вашу думку. Чи потрібні нам команди такого рівня, які не зможуть проходити в Єврокубки? Чи потрібно нам 5 єврокубкових місць чи 6 у чемпіонаті, якщо останні 2 місяці, в принципі, нічого не добивається в Єврокубках і вилітають в першому ж раунді? Кого це бісить, поділіться своєю думкою в коментарях. Тож, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Заходьте туди, я вас там буду чекати, там новини з матчів, оцінки гравців, статистика, результати відеоголів та всяке інше футбольне, трансфери та новини з українцями за кордоном та українськими клубами в Єврокубках, там все про них детально знаходиться. Я вам дякую за перегляд, бувайте!